Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Привіт, друзі! Це «Українська правда». Мене звати Ольга Короленко, і це один з небагатьох репортажів за останні 3 роки, які я знімаю не на фронті, а в школі.
Ну, найголовніше, що тут збирають різні експонати, які надають волонтери.
Це територія київської школи №309, куди ми сьогодні разом з моїми колегами прийшли зранку для того, аби копнути трохи глибше в історію зі шкільною сценкою, де діти ніби як показали побиття представника, точніше військовослужбовця ТЦК. Це все розійшлося величезною хвилею хейту. І я майже на це повелася до того моменту, поки я не побачила коментар директорки цієї школи, пані Олі, яка раптово виявилася є у мене в друзях у Фейсбуці. Я подивилася на її фотографію, подивилася історію нашого листування і зрозуміла, що це саме та пані Оля, яка очолювала українську школу в Євпаторії, випускала дітей з українськими свідоцтвами у 2014 році і яка загалом зробила для цієї країни дуже і дуже багато. Сьогодні ми прийшли в цю школу, аби поговорити з пані Олею, подивитися на дітей, які тут вчаться, подивитися, чому їх вчать, ну і, власне, показати, що іноді історії не такі плоскі, однозначні, як вони здаються на перший погляд. Ходімте.
Знімайте мене, будь ласка.
Дуже приємно. Зараз Оля підбігає, яка вам писала.
Добрий ранок. Як ваші справи?
Жива?
Пані Олю, як давно ви працюєте директоркою в цій школі?
11-й рік.
11-й рік?
Так. В цій.
А скільки зараз?
А в Кримській 9. А Рустем таке ім'я, нібито кримське, ні?
Так, я з Криму.
Ви з Криму? Звідки ви?
Так. Не з Євпаторії, з Сімферополя.
А звідки? З Сімферополя. Давно приїхали? Теж в 14-му чи ще раніше?
А, ні, я в 10-му, я трошки раніше приїхав.
Угу.
Але я працював, до речі, на Радіо Свобода, який у вас інтерв'ю брав, я його читав, і з цього приводу ще я хочу з вами також поговорити про кримський період вашого життя.
Так. Так. Добре. Тоді я багато говорила, <laughs> телебачення було багато, радіо, всього було багато.
Угу.
Ну, тепер, ви бачите, знову багато. <laughs> З іншого приводу, але знову багато. Так, добрий день. Заходьте. Наталя Миколаївна, ми підемо до Назарової в 7 Б на 15 хвилин. Да, так? Вони готові? Ми можемо піти зараз? Світлана Михайлівна, а назад ми будемо йти, відчиніть нам музей, щоб ми зразу подивилися.
Тут у нас прихильники Гаррі Поттера живуть на перервах.
Це ви їм таку цілу окрему кімнату зробили?
Так. Ну, такого відділили шматочок коридора. Це у нас інженерний поверх. Ми займаємося профорієнтацією дітей. Ми їх орієнтуємо на інженерні професії, на природничі спеціальності, тому що це найнеобхідніше для відбудови України. Тому <clears throat> діти от придумали собі різні проекти. Це у нас галерея фракталів, це в нас математики, це у нас таке дерево професій, де ви теж можете знайти свою професію, що вас чекає в майбутньому. Дизайнер інтерактивної реклами, аналітик індивідуальних уподобань, брендмейкери і так далі. Тобто тут діти можуть за QR-кодом перейти, прочитати все про цю професію майбутнього. Тут у нас зашифровані номери кабінетів різними способами. Це Е, це от римські цифри. Це у нас <clears throat> діти зробили разом з історією лінію часу. Це теорія математична <clears throat> трикутників, стійких і нестійких трикутників. Ну, тут вони на прикладі Першої світової війни, які умови повинні були створитися для того, щоб почалася Перша світова війна. А тепер вони продовжують цей проект, досліджують, а що ж треба зробити, які зв'язки мають утворитися, щоб війна закінчилася. Цей графік, бачите, графіки, які складаються в любов. Тут у нас спогади про наших вчених. Бачите, ми стараємося, щоб кожна стіна в школі, щоб дихала гордістю за Україну, дихала тим, що ми досягли, чого ми хочемо, про що ми мріємо. Дуже перепрошуємо, діти.
Доброго ранку, Ольга Олексіївна.
Доброго ранку. Доброго ранку. Ви дозволите, у нас гості з телебачення, ви дозволите їм бути присутніми, так?
Будь ласка. Підкажіть мені, будь ласка, от які обмеження на собі ви відчули від військового стану? Маша, будь ласка.
Не можна, от, ми хотіли злітати в Єгипет, вже назбирали гроші, вже хотіли влітку поїхати, полетіти.
Угу.
А ну, почалася війна, ми не змогли цього зробити.
Ми не змогли вилетіти на відпочинок, рухнули наші плани, тому що ми не можемо з наших аеропортів вилетіти зараз, так? Так, ще варіант.
Ми більше не могли бути спокійними в своїй країні більше.
Так, ми втратили спокій серед міст, про які хотілося мені сьогодні з вами згадати, це наші міста-герої. Міста, які на собі відчувають і зараз, і відчули отой найбільший тиск нашого ворога. Можете мені підказати назви цих міст? Зараз ми перейдемо.
Донбас, Маріуполь.
Перша підказочка у вас.
Буча. Буча. Це місто Буча. Миколаїв. Миколаїв. Маріуполь. Оце моє рідне місто.
Дінара, бігом до мене в кабінет, хай секретар перевірить, чи включений комп'ютер. Головне, щоб зараз гімн заграв.
Це сьомий клас.
Що?
Сьомий клас, ви сказали.
Сьомий. Так.
І ця вчителька з Маріуполя родом.
Так, це вчителька з Маріуполя. Наталя Миколаївна, мій заступник, теж з Маріуполя. У нас багато людей з окупованих територій, з Рубіжного, з Луганська, багато вчителів і дуже багато дітей. У нас 240 дітей.
Переселенців.
Так, саме з цієї війни вже, не ще 14-го року, тому що ті, що приїхали в 14-му, вони вже випустилися, вони вже воюють.
Пані Олю, а коли ви вирішили виїжджати з Криму? Що для вас стало останньою такою краплею?
Ну, те, що треба виїжджати, я знала відразу і думала про це. Не було в мене ніякого, варіанту. На роботу мене нікуди не взяли б. Навіть з сусідами говорити я б уже не змогла. Здавалось би, найближчі люди, ми там ділили шматок хліба з ними, і раптом у всіх виросли роги страшні. Так себе вивернути свою душу настільки, я розумію, що я не могла б. І я поїхала в Київ, в міністерство, тут саме до Павла Полянського, з яким ми займалися оформленням документів для дітей, атестатів. Він запропонував мені роботу в інституті ІМЗО, це Інститут модернізації змісту освіти. Я, власне кажучи, поїхала додому збирати речі для того, щоб туди приїхати. Але потім позвонила Олена Григорівна Фіданян, сказала, що ми з Павлом Броніславовичем подумали, що от робота посади директора школи буде для вас, краще, ближче, зрозумілішою. І чи згодні ви? Я сказала так, звичайно, згодна, я не роздумувала ні одної секунди, не знаючи, яка школа, в якому районі, що мене чекає.
Найголовніше, що я могла звідти виїхати. Вчителів забрала, їде заступник мій теж з Криму. В 76-му році я вперше прийшла до школи, ще не маючи вищої освіти, як педагог-організатор, я з цього починала, потім я вступила до інституту, потім і працювала, і викладала, і так моє життя пов'язане зі школою всі ці роки. А коли я приїхала до Криму, я почала викладати українську мову, українську літературу.
Ви вчителька української мови?
Я вчителька української мови і української літератури.
А звідки ви родом?
З Миколаєва. 2005 рік в Криму, коли вже настільки гостро стало питання відкриття українських шкіл, тому що далі вже Крим не міг чинити опір, тому що не було українських шкіл. І тоді почали вже десь де-не-де, там в Керчі, в Феодосії, в Сімферополі, гімназія ж наша українська була красива. Тоді вже під тиском згодилися відкривати українську школу і в Євпаторії. Оскільки я розробляла програму розвитку української мови в місті, то вже мене і кинули на цю важку роботу. Мені віддали найгіршу школу, яка була за її фізичним станом. З дітьми, яких відраховували з усіх шкіл, тому що не могли справитися. Тобто, дійсно, умови були початок моєї роботи. Мабуть, гірше не придумаєш. Починаючи з якихось господарчих справ, там, з опалення, з труб, які весь час текли, з даху, який протікав. Тобто з усього, і ніякої допомоги не було дуже довгий час.
Як виглядала 309 школа Києва, коли ви сюди прийшли?
Виглядала сумно. Виглядала сумно.
Гірше за те, що була в Євпаторії?
Ні, не гірша, тому що в Євпаторії було 60-літньої давності школа, а тут все-таки 20-літньої споруда. Просто треба було вселити душу, мабуть, в кожне приміщення, в кожен коридор, наповнити його якимось змістом, наповнити любов'ю. Для любителів Гаррі Поттера платформа 9 3 четверті. Заходьте. Це для тих, хто хоче тут поговорити, побути наодинці, почитати. У нас багато місць саме таких, де дитина може побути невеличкою групою або наодинці, тому що ясно, що важкий психологічний стан у всіх дітей, скільки б ми зараз не влаштовували їм там розваг, релаксу, хвилинок відпочинку, все одно є такі діти, яким потрібно трішечки побути самим.
Я, мабуть, приїхала коли до Криму, і це було 1996 рік. Тоді українську мову вивчали за бажанням батьків. І от, наприклад, сидить клас, де 10 батьків виявили бажання, щоб дитина вчила українську мову, а 30, тоді класи були величезні, не вчать українську мову. Уявляєте, що це за урок був у вчителя української мови? Що це було за знущання, за потала, тобто вони там в хрестики-нолики грають, в карти грають, ти маєш цим 10 викладати, а ще 30 ти не маєш права їх нікуди діти, вони мають сидіти в тебе на уроці. І ти от в таких умовах маєш провести урок. Яка була якість викладання української мови? Розумієте? Тобто таке лицемірство, мабуть, та поплюження, що ми ж ввели, вчіть, а ми при чому? Діти ж не хочуть, ви ж бачите, населення не хоче, батьки не хочуть, ми їх спитали, вони не хочуть. То які претензії? У 2014 році я була дуже здивована, скільки батьків перевели своїх дітей до мене в школу. Тому що це єдина школа, яка обіцяла, що видасть українські атестати. Всі інші не видавали. А я просто на зв'язку весь час з Міністерством освіти просила, батьки телефонували. Тобто єдиний канал, по якому батьки могли з'єднатися з Києвом, це от була наша школа. Звичайно, все це було дуже небезпечно, звичайно, тому що, ну, скільки я на свою голову накликала неприємностей. Але діти отримали ці атестати. Березень, квітень, травень уже такий, ну, був серйозний опір в Євпаторії всьому українському. Був останній дзвоник, який вже за всіма канонами треба було проводити під російський гімн, тому що все, що нам обіцяли, що буде школа спочатку з двома мовами навчання, що буде російська мова, але збережеться українська, що збережеться кримсько-татарська в тих школах, де воно буде, що це буде три мови навчання. Нам багато чого говорили, але вже через місяць стало ясно, що нічого подібного навіть не буде. Зрозуміло стало тоді, коли почали вивозити всі підручники просто на смітник і палити всі українські підручники, які були в бібліотеках, і завозити, ну вже ж ясно, там російські підручники. Все це було ясно, але треба було закінчити навчальний рік, треба було видати дітям атестати. У мене була вивіска українська, школа номер 13. Всі інші директори заклеїли, сказали, вивіску міняти довго, але ми просто заклеїмо герб України гербом Росії, просто зверху наклеїли.
Це музей визвольних.
Визвольних змагань українського народу. От ми його започаткували у 2015 році, практично через рік від того, як ми сюди приїхали, теж з колегою.
Тому що, ну, думали, що це дуже важливо для дітей. Все-таки історія, справжня історія, і революція 17-21 років, і Друга світова війна, не так, як вона подавалася. Це от костюми ми точно відновили такі, як вони були, форма, яка була. Ну і період Другої світової війни, Українська повстанська армія, теж от частина цих артефактів, які були зібрані цього періоду. Ну, деякі вже почали зовсім розпадатися. Бачите, це настільки старі, це в Дарниці, між іншим, викопані, що вже частина почала розпадатися. А це діти наші. Вони проводять екскурсії. Так, діти?
Ну, найголовніше, що тут збирають різні експонати, які надають волонтери. Тобто нам приносять з фронту, з війни. І от якщо придивитися на капот вантажівки «Урал» добровольчого формування «Азов», то якраз таки він уражений уламками РСЗВ «Град», що показує, наскільки пекельними тривали бої у Донецькому аеропорту.
А от земля Донецького аеропорту. Ось у нас мішечки. Це коли хлопці весь час тоді їздили з гуманітаркою. Наша школа в основному займалася тим, що ми давали гроші на пальне. Тут, коли його відкрити, то тут осколків більше, ніж землі. Тобто дітям я завжди кажу про те, що якою ціною захищався аеропорт. Ну, тобто тут залізо, яке вбивало людей, і воно розсіяно там було скрізь.
Я народилася в Донецьку, але коли почалася війна, ми були не вдома. Це якраз Соледар. Ми там жили до 22-го року в моєї бабусі. Ну, десь 2 роки, як я живу в Києві.
Як тобі тут?
Мені тут подобається.
Наскільки це відрізняється від там Бахмута, Соледара?
Тут набагато голосніше, багато людей, постійна ця метушня. Але я вже звикла.
Чи плануєте ви жити, працювати, вчитися в Україні після закінчення 309-ї школи?
Так, звісно. Абсолютно точно.
А ви?
Так, звичайно, мене виховували в патріотичній сім'ї, тож я навіть не думаю про те, щоб виїхати за кордон. Хоча в мене навіть є багато родичів в Америці, які 24 числа нам казали: виїжджайте до нас, України не буде. Проте я не збираюся нікуди їхати, я буду тут навчатися і житиму, і, як кажуть, розбудовувати Україну після закінчення війни і перемоги нашої.
Добрий день!
Добрий день!
З якого ви класу?
9 В. А я 8 Р.
А що ви робите зазвичай в укритті, от поки тривога?
Ну, спілкуємося або сидимо в телефонах сидимо.
Читаємо книги.
Читаємо книги. Чесне слово.
Чи сильно на вас впливає війна, яка от нині відбувається в Україні?
Да. Старше стали.
Старше?
Подорослішали.
Подорослішали.
Дуже сильно впливає. Да. Більше переосмислення трохи. Навчилися говорити добре на українській мові.
Цінити.
Да, українську мову. Цінити батьківщину.
Речі, які не цінили до цього.
Жити моментом. Я не розумію, чого ви не знаєте.
А ви сказали, що навчилися краще говорити українською. А раніше якою говорили?
Так. Тільки російською.
А як вивчили українську?
Я не знаю. Ну, якось в мене в сім'ї всі почали говорити на українській мові, і я теж почала.
Пані Олю, як для вас почалось 24 лютого 22 року?
Так, в 4:00 ранку, десь чи о 4:30, зателефонувала вчителька. Вибухи, ми з чоловіком виїжджаємо. Не знаю, як ви будете оформляти це, відпустку чи що завгодно. Ми виїжджаємо, почалася війна. Ну, зібралася, приїхала до школи. Ясно, дітей вже не було, прийшло дуже багато людей. Прийшли в підвали люди з дітьми, прийшло багато наших співробітників з собаками, з кішками, з мамами хворими, з дітьми, з навколишніх будинків. І я почала їх приймати.
Це друге бомбосховище.
Оце те, де все починалося.
Ага. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Ці стіни ми залишили такими, як ми ще тоді в підвалі їх розмальовували з батьками.
Ого.
Це міста, з яких приїхали наші діти. І вони хотіли залишити на стіні згадку про те, звідки вони приїхали. Господарі школи – діти. Вони сюди приходять. Освіта для дітей, не для вчителів, не для дорослих, якщо по суті розібратися, не для батьків, для дітей. Ви бачили сьогодні по дітях, та, наскільки вони нічого не бояться. Вони впевнені в тому, що вони скажуть, що буде правильно це все сприйнято.
Вони не бояться дорослих, вони не чекають якихось там підказок або папірця, щоб їм там щось прочитати. Що сказати про вже старші класи? Ну, ви знаєте, ми всі через це пройшли. Це діти-бунтарі, діти, які впевнені в тому, що вони роблять. Всі майдани починалися з молоді, ви ж знаєте. Тобто це такий найактивніший період життя, коли молоді керують світом.
Пані Олю, вибачте, що буду говорити про те, про що ви вже тисячу разів за минулий тиждень розповіли іншим журналістам. Але давайте до цієї історії зі цією сценкою. А що це взагалі була за подія?
Це була позапланова подія. Діти попросили дуже відсвяткувати День Святого Валентина. Ну, для них це дуже веселе свято, і ми, звичайно, дозволили. Вони готували самі номери, там репетирували, якісь танці готували. Ну, сценарій писала педагог-організатор, ясно, там керувала цими репетиціями, бо треба ж і музику, і актовий зал відчинити. От, і от 11 Б клас, я тепер маю їхні пояснення. Мені дуже не хотілося з ними про це говорити, але все-таки я попросила їх написати все, як було, щоб самою зрозуміти, що ж таке сталося. От вони хотіли, щоб було смішно. От вони в соцмережах надивилися, що над цим всі сміються, що це смішно. І вони вирішили, що коли вони таку кінцівку в танці зроблять, то всім буде смішно. Вони робили ці репетиції, педагог-організатор бачила ці репетиції, не зупинила їх. Я не знаю, чому не зупинила. Вона теж не може пояснити, чому не зупинила. Ну, ось так сталося. Я була на першому концерті, ми 4 рази проводили той самий концерт. Я була на першому концерті, де були маленькі діти, там перші, другі класи. Нічого.
Маєте на увазі слухачами.
Слухачами, так. Ну, тобто один був концерт, одна програма, вона 4 рази повторювалася. І коли були маленькі діти, було все дуже класно, і я записала відео теж, і виставила в Фейсбуці, що в нас любов, що в нас діти розказували, що це і кохання, і дружба. І вже перший клас розказував про те, що вони закохані, що в них є, ну, що треба обійматися, обіймали вчителі, все було чудово. А от на четвертому році це свято, я на нього не пішла, в мене урок свій був. І діти вирішили показати, от, щоб повеселити всіх. Ніякої, як вони кажуть, ну, вони не мали ніякого наміру поганого. Ну, так вони вирішили повеселити. Вирішили, що це буде смішно.
А в чому взагалі суть всієї сценки була? Про що там був? Чи сюжет, чи...
Ні, це був танець хлопців і дівчат. І закінчився він тим, що приходив представник ТЦК і забирав нібито хлопця від дівчини, а той його ударив і повернувся до дівчини. Це кінцівка танця, це, ну, півхвилини, там не знаю скільки. От до танця, який був, і перший раз, і другий раз, і третій, вони додали ось таку кінцівку. Тобто відразу на наступний день прийшли представники ТЦК, От, приїхала начальник департаменту освіти, і всі вони говорили. Представник ТЦК, це майор Арішин був, він воював, він ветеран війни, він розповідав, що представники ТЦК роблять важливу справу, що треба поповнювати ряди Збройних сил України. Він, ну, сам поранений, тобто він викликає тільки повагу до себе. Розмова ця відбулася, причому така серйозна розмова, коли ставили діти питання, ті, що їх хвилюють, і відповідали на ці питання.
І про бусифікацію вони теж питали.
Питали.
На вашу думку, ось це спілкування з військовослужбовцем ТЦК, воно мало якийсь позитивний вплив на дітей? Чи вони якось, можливо, змінили свою думку про те, що от там це...
Олю, я думаю, що думка змінилася все-таки. Чому? Я скажу. Ми проводили багато заходів щодо героїв Збройних сил України, але ми жодного разу не казали, що ТЦК – це теж герої. Не було такого на заходах у нас.
Та ніде по всій країні, мені здається, ну, не було такої правильної інформаційної політики на підтримку людей, які служать в ТЦК.
Так, і цей майор Орішин, який прийшов, він сказав, що ми цю інформаційну війну програли. Тобто це ясно, це вже на рівні держави, що, ну, зробили монстрів із представників ТЦК. Так, бувають такі випадки, бувають такі випадки. Ну якось же це можна було, ну, урегулювати на рівні з негативом, розказати щось позитивне, так, наскільки це потрібно. Але так, це не було зроблено ніким.